Всім привіт! З вами Орлус. Сьогодні я хочу розказати вам про ще одну підбірку з найзахищеніших місць на планеті. І так, почнемо з борту номер 1. Це позивний, який використовується для будь-якого літака ВПС США, на борту якого перебуває президент. Але зазвичай під цією назвою мають на увазі два спеціально модифіковані Boeing VC-25A, які з 1990 року є основними президентськими літаками. Борт номер 1 оснащений системами протиракетної оборони, може дозаправлятися в повітрі, що дозволяє залишатися в небі тривалий час. Має захищені канали зв'язку з Пентагоном, Білим домом і ядерним арсеналом. Також він захищений від електромагнітного імпульсу на випадок ядерної атаки. Літак вміщує в собі три палуби площею понад 370 квадратних метрів, офіс президента, конференц-зала, медичний пункт із запасом крові, кухня, яка може обслуговувати 100 людей, екіпаж понад 25 осіб, включно з військовими, медиками, кухарями та техніками. Зараз у розробці нове покоління президентських літаків. Очікується, що вони замінять поточні не раніше 2026 року. Це не просто транспорт, це літаючий Білий дім, здатний керувати країною навіть у найгірший момент. ФортНокс – це укріплене сховище золотого запасу США, розташоване в штаті Кентуккі. У 1936 році воно стало серцем американської фінансової безпеки. Дане сховище було побудоване з граніту, бетону та загартованої сталі. Двері вагою понад 20 тонн, які не може відкрити жодна людина самостійно. Код розділений між кількома співробітниками. Підземне сховище з багаторівневою системою безпеки, включно з мінами, камерами, мікрофонами, колючим дротом і броньованими бар'єрами. Має автономну систему життєзабезпечення, запаси води, їжі, електроенергії на випадок облоги чи катастрофи. І це все, аби зберегти багатство США, а саме понад 4,5 тонни. Це більше половини всього золота, що належить уряду США. У різні часи тут також зберігалися оригінали Конституції США, Декларація Незалежності, королівські регалії Великої Британії під час Другої світової війни та навіть запаси морфіну та опіуму, як стратегічний резерв на випадок війни. Через величезну матеріальну та символічну цінність ФортНокс став настільки відомим, що навіть з'явився вираз «надійний як ФортНокс». Це місце не просто сховище, а міф, легенда і реальність водночас.
БілийДім – це не лише символ влади США, а й одна з найбільш охоронюваних будівель у світі. Офіційною резиденцією президента США він став із 1800 року. Розташований у Вашингтоні, округ Колумбія, має 132 кімнати, 35 ванних, 6 поверхів включно з підземними, 3 ліфти, 412 дверей і 147 вікон. Має систему безпеки на найвищому рівні. Секретна служба США відповідає як за охорону президента, так і за сам об'єкт. Має огорожу заввишки майже 4 метри, з датчиками руху, камерами, інфрачервоним моніторингом, снайпери на даху, патрулі з собаками, підземні тунелі для евакуації. Повітряний простір над Білим домом закритий. Система безпеки виявляє хімічні та біологічні загрози. Також всередині є захищена кімната на випадок нападу, захищені канали зв'язку з Пентагоном, ЦРУ та ядерним арсеналом. БілийДім достатньо стара будівля. Він був побудований між 1792 і 1800 роками, спалений британцями у 1814 році, після чого був швидко відновлений. Назву БілийДім офіційно закріпив Теодор Рузвельт у 1901 році. БілийДім часто з'являється у фільмах. Самі знамениті з них – це День Незалежності, Падіння Олімпу, БілийДім під загрозою. Всередині часто проводяться екскурсії. З недавнього часу почали проходити віртуальні тури, адже технології не стоять на місці. БілийДім – це символ влади і водночас жива історія. Якщо є можливість, його варто відвідати. Лондонський Тауер – фортеця, що охороняє корону. Історична фортеця в центрі Лондона, збудована в XI столітті, служила королівською резиденцією, в'язницею, арсеналом і місцем страт. Сьогодні це музей і сховище королівських коштовностей. Офіційно охороняється гвардійцями та британською армією. На території діє сучасна система безпеки, камери, датчики та контроль доступу. Тут зберігається корона святого Едуарда, яку використовують під час коронації монарха. Так як колись Тауер був в'язницею, то багато людей бачать привидів, особливо охорона, котра проживає всередині разом із своєю сім'єю, та не тільки виконує функцію охорони, а й водночас проводять екскурсії та доглядають за об'єктом. Тауер є історичним, культурним та просвітницьким центром як для британців, так і для його туристів. Федеральний резервний банк Нью-Йорка – це один із найважливіших фінансових центрів США, де зберігається найбільше золота у світі – понад 6 тисяч тонн. І хоча банк виглядає як звичайна будівля в центрі Манхеттена, він є справжньою фортецею. Сховище розташоване на глибині 25 метрів під землею.
Озброєна охорона, броньовані двері та біометричний контроль не дають і шансу на пограбування. Доступ всередину мають лише кілька осіб, і то за складною процедурою. Цікаво, що золото належить не лише США, а й іншим країнам, банкам і міжнародним організаціям. Кожен злиток має унікальний номер і зберігається в окремому відсіку. Увійти до сховища можна лише через 90 тонні сталеві двері, які обертаються на гідравліці. В фільмах неодноразово показують, як його грабують чи намагаються пограбувати, але це просто неможливо. Ну що ж, на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте свої подобайки, ну і не забувайте про коментарі. Дякую за увагу та до зустрічі в наступному ролику.